Повномасштабне російське вторгнення в лютому 22-го року, місяць окупації, досі заміновані частина територій області, щоденні обстріли прикордонних громад. Все це спричинило на Сумщині виведення з використання великої частини орних земель та пасовищ для худоби. Зваживши на ці обставини, у травні цього року голова Сумської ОВА підписав розпорядження про фінансову підтримку малих форм молочного тваринництва коштами обласного бюджету.
Це особисті селянські господарства, це підприємці, це фермерські господарства, які утримують поголів'я корів і які виробляють товарну продукцію, молочну сировину. Було передбачено фінансування в сумі 10 мільйонів гривень.
Частину коштів отримає як субвенцію Миколаївська громада в Сумському районі, де створили місцеве комунальне підприємство з переробки молока.
Часткове відшкодування вартості проєкту з переробки молока було передбачено фінансування в розмірі 3 мільйонів гривень. Планується в цьому році вже завершити будівництво, придбати обладнання з тим, щоб вона вже мала можливість подальшої роботи.
До 1 вересня цього року в департаменті агропромислового розвитку приймають заявки на отримання спеціальної дотації на утримання молочного поголів'я у невеликих господарствах.
Дотації в розмірі 5300 гривень на одну голову. Це і підприємства, які утримують до 250 корів, і безпосередньо домогосподарства сільського населення, які утримують не менше 3 корів. Участь у даному напрямку обласної програми можуть брати тільки ті суб'єкти господарської діяльності, фізичні особи, які працюють на територіях, внесених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії.
Для участі у програмі потрібні особисті дані громадян-власників тварин, а також документи на поголів'я.
Підтвердження наявного поголів'я, що відображається в паспортах великої рогатої худоби, де мають бути відмітки про благополуччя поголів'я, а це ті щеплення, які проводяться щороку відповідними лікарями ветеринарної медицини. Має бути відповідно підтвердження і самого поголів'я, що воно знаходиться в наявності, додатковими довідками територіальної громади.
Один з напрямів обласної галузевої програми зорієнтований на фінансову підтримку селекційної роботи у племінних тваринницьких господарствах.
На території області із даним статусом племінних господарств працює понад 10 таких підприємств. Дотація спрямована на компенсацію затрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції.
І ця дотація надається в розмірі 80%, але не більше 200 гривень на одну голову.
І до 1 жовтня є час, аби подати заявки на дотацію з обласного бюджету на напрям підвищення якості молочної сировини молока у приватних домогосподарствах чи молочних кооперативах.
Ми передбачаємо відшкодування витрат, пов'язаних із придбанням обладнання для доїння корів і обладнання для охолодження молока в розмірі до 80% його вартості, але не більше по індивідуальним установкам доїння, це до 20 тисяч гривень, і для обладнання охолодження молока до 250 тисяч гривень. Це фермерське господарство, сімейні фермерські господарства, фізичні особи, які займаються молочним скотарством і отримують більше, ніж 5 корів, те ж саме розраховувати на таку підтримку із обласного бюджету.
У профільному департаменті переконані, дотації – це спосіб заохотити і підтримати громадян невеликих виробників молока на Сумщині, зберегти корів і покращити якість молока. Новини СТС.